Добрий день. Засідання продовжується. Ведеться справа за позовом Укрсиббанк до Мохар Мохар, Ковач про стягнення боргу. Кому заявився Василіна?
Судове засідання з'явився представник позивача Петров Василь Іванович, з'явився відповідач Мокар Степан Степанович та Мокар Наталія Георгіївна, представник відповідача Ракущинець Андрій Андрашович.
Угу. Отже, ми зупинилися на попередньому засіданні в зв'язку з тим, що не могли вирішити заявлене клопотання щодо, зокрема, закриття провадження відносно Ковача, так?
Так.
Так, ви заявляли. Ви наполягаєте на його вирішенні? Ковача? Можливо, змінилися позиції якісь? Ви говорили, можливо.
Ну, знаєте, позиція вона пов'язана з тим, що один з відповідачів помер, і позиція в цій частині не може змінитися аж ніяк, оскільки людина померла, об'єктивно право іпотеки припинилося в тій частині, яка передбачена щодо відповідного іпотекодавця.
Угу.
Питання, чи є спадкоємці, чи можливо замінити відповідача, залишається відкритим, а врегулювати це відповідач не може, і в принципі це не задача відповідача, тому ми вважаємо, що відносно заставу іпотекодавця провадження не може продовжуватись в силу того, що іпотекодавець помер.
Ну, тим не менше, ми зробили запит в Виноградівську державну контору, отримали врешті-решт відповідь від завідуючої контори Катерини Василівни Боричук, яка надала незакінчену спадкову справу щодо смерті Ковач Марії Георгіївни, в якій є лише заява Мохар Наталії Георгіївни від 21 січня 2012 року. Так, звернувся за фактом. Ну, щодо цього заявленого клопотання, ваша позиція, представника позивача.
Шановний суд, ми вважаємо, що провадження ніяк не може бути закрите у зв'язку з наявною відповіді, а також я приніс кредитну справу для огляду, яка передбачала, що на момент смерті відповідачі проживали разом.
Угу. Добре. Ми поки що не.
Отже, навіть якби не було факту звернення, то вони врахуються такими, що прийняли спадщину. І ми просимо продовжувати процес, а банк, в свою чергу, уточнить вимоги у зв'язку з наявною заявою.
Тобто ви заперечуєте проти
Закриття так.
відносно Ковача? Угу. Є у вас якісь посилання на норми права? Немає.
Ваша честь, згідно постанови Пленуму Вищого спеціалізованого суду номер 5 від 20 травня 2012 року чітко передбачено, що у випадку, якщо особа проживала на момент смерті, вона є такою, що прийняла спадщину за законом. Факт нереєстрації права власності не звільняє відповідальності особи нести відповідальність за невиконане зобов'язання. Таким чином, наша позиція повністю обґрунтована нормами законодавства, а також розділом Цивільного кодексу по спадковому праву.
Угу. Угу.
Дозвольте Заперечити в якості репліки.
Ну, прошу, щось бажаю сказати, да.
Ми вважаємо, що в будь-якому випадку рішення суду не може ґрунтуватись на припущення, а в даному випадку представник позивача стверджує про припущення, які він вважає повинні бути прийняті судом як належний доказ, оскільки з особою, яка померла, могло проживати і 20 чоловік, і залучити невизначене коло осіб з метою звернення стягнення на іпотечне майно. Відповідно до статті 38 закону про іпотеку, у разі звернення на іпотечне майно повинно бути зазначено, хто ж є власник вказаного іпотечного майна, а станом на сьогоднішній день, відповідно до наявних документів, в тому числі таких, що підтверджені відповіді від нотаріальної контори, власник не змінився. Таким чином, не може бути звернено стягнення на іпотечне майно, власник якого невідомий, оскільки таке рішення суду не може бути виконано. А знову ж таки, повторюю, суд не може звернути стягнення на іпотечне майно, оскільки немає власника, а факт встановлення певних фактів потребує юридичного оформлення. І те, що особа проживала з особою, іншою особою на момент смерті, знову ж таки, не є тією достатньою причиною, яка може свідчити про те, що суд може звернути стягнення на іпотечне майно.
Угу. Наталія Георгіївна, ви отримали свідоцтво про спадщину?
Ні.
Не отримували. А ви зверталися заяву до нотаріальної контори?
Заяву я подала на спадщину, але я не прийняла спадщину.
Не прийняли спадщину. Угу. А чому ви не прийняли спадщину?
Бо коштів на той час не було, а потім в мене документи у банкові, як приймати ту спадщину?
Можливо, там якісь.
Угу. Як прийняти? Ясно.
Покупщик коштує.
Ну, відносно заявленого клопотання,
Я платила кредит. Угу.
ще якісь клопотання будуть? У вас більше немає клопотань.
Ну.
Ну, на цій стадії щодо цього питання немає.
Так, ще по закритому. Ми не можемо ще закінчити підготовчу стадію. Ще якісь клопотання будуть, щоб ми перейшли до слухання справи по суті.
Крім того, ми подавали в минулому, позаминулому судовому засіданні клопотання, щоб надати витребувати від банку матеріали кредитної справи для огляду в судовому засіданні.
Так. Є матеріали. Є матеріали, ми досліджували. Так? Є? Більше нема клопотань?
Ну, наразі, не оглянувши матеріали кредитної справи, сформулювати якісь інші додаткові клопотання не
Ви хочете їх оглядати до судового засідання чи як?
Ми її хочемо оглянути або в судовому засіданні, або нехай суд приєднає матеріали кредитної справи до матеріалів судової справи з подальшим поверненням після вирішення справи по суті, щоб відповідач міг оглянути вказані матеріали поза межами судового засідання та і сформувати свою позицію відповідно до тих даних, які будуть отримані в результаті дослідження наданих банком документів.
Дозвольте, ваша честь, з приводу приєднання дані документи отримані під звіт, я можу надати їх як суду, так і вам для ознайомлення із подальшим поверненням.
Да, прошу.
І враховуючи дану позицію щодо спадкоємців, ми би також хотіли уточнити вимоги в частині звернення стягнення.
Угу. Ви зараз будете чи пізніше?
Ні, пізніше. Нам потрібно ознайомитись з цим документом і сформулювати правову позицію.
Пізніше. Ага, ви хочете. Я так розумію, дати клопотання про відкладення слухання справи.
Так.
Ну, тоді суд видаляється на члена для Миколи Михайловича щодо заявленого клопотання про закриття провадження відносно Ковач. За цей час маєте можливість поспілкуватися зі своєю колегою, вирішити питання. Зрозуміло мене, так?
Так.
Зрозуміло. Ухвала буде оголошена орієнтовно через півгодини годину.